Сьогодні я вам розповім про те, яку культуру приніс в село Залиман наш сусід, російський загарбник. В цьому селі з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року стояв ось цей будинок культури, який постійно збирав всіх мешканців цього села на різні міроприємства, на різні свята. І що тепер робити, розповість керівник гуртків цього будинку культури Гадяцька Наталія Іванівна. Ну що, Наталія Івановна, прийшла до будинку культури до свого?
Так, це наш храм був. Тут працювали останнім роком, останніми роками. Тут були наші всі заходи, які проводилися для села і для району. Будинок культури наш був один з кращих в районі. От, працювали ми на совість. Що
Ми це знаємо, скільки, скільки міроприємств тут засняти.
так. От, це була отдушина для людей, які сюди ходили займатися в наші гуртки. Наш відомий колектив «Родина», який протягом десяти років представляв район, і своє село, і район, і в області виступали, і брали участь у таких міжнародних заходах, Єврофольк, от, у всіх конкурсах. Ну, а тепер ми бачимо, що зруйновано все. І якщо рашисти думають, що можна вбити таким чином культуру, руйнуючи будинки культури, школи, то всі ми розуміємо, що наша культура, наші традиції, вони у, у нас у душі, от, передаються дітям з покоління в покоління. Таким чином, звичайно, не можна знищити нашу націю, знищивши все оце так, перетворивши в руїни.
Вони навпаки її роблять кріп, кріпшою, цю націю.
Ну, звичайно, звичайно. І, і ми всі, я думаю, віримо в те, що наші Збройні сили, як говорив класик, що справедливих армій доля завжди прекрасна. Так що віримо нашим хлопцям, як можемо їм підтримуємо їх морально. Ну і я думаю, що незабаром буде перемога. Тому що хай посміє хтось загрожувати країні, де є такі батьки, де є такі сини.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Ну, ви розумієте, я не політик, але із-за недалекого розуму, чи, як можна сказати, однієї людини і його режиму, страждає весь світ.
Ну, це те, що ми, ну, за два роки, мабуть, перед війною, де ми почали нормально, ремонт зробили, вікна поміняли, двері поміняли.
Все зробили і, і воно нате.
О. Да. І що ми нарешті нагрілися, топилося, в нас гарно, тепло було. Діти ходили на репетицію, дорослі. От. Таке життя вирувало від концерту до концерту. Всі готувалися і старалися, і костюми шили, і, бачите. От. І все одним, одним помахом, отак все зруйновано.
І маємо те, що маємо. Одним снарядом або декілька.
Та декілька, декілька.
Декілька.
Спочатку, спочатку бібліотеку там при... Та й взагалі. Тепер тільки біль і жаль за цим всім. Жаль людських будівель, які зруйнували людей, що залишилися без е, даху над головою. І при тому, що люди вже такі у віці, що відбудувати дуже важко. І жаль цих всіх приміщень, і школи, і сільрада, і будинок культури, і магазини. Все, все зруйновано.
Ну що, відвідала?
Так, відвідала своє місце роботи. Оце весна вже починається, вже б у нас тут кипіла робота, вже вигрібали, вимітали, квіти садили. Ну, поки що цього не можемо зробити, на жаль. На жаль. Ну, я думаю, що все зробимо. Все таке ми впевнені в тому, що перемога буде і, і повернеться все на свої місця.
Побажання.
Побажання тільки перемоги і миру.
Це саме головне.
Здоров'я нашим хлопцям, воїнам. Дай Бог їм здоров'я, що тримають оборону, захищають нас. От, ну, а ми будемо чекати перемоги.
Дякую вам і до зустрічі.
<laughs> Добре, до зустрічі.